Жительница Курска Милана спрашивает. Здравствуйте, в Курске неспокойно. Каждый день объявляют режим опасность. У нас на Заводской укрытие подвала находится в неудовлетворительном состоянии. Что нам делать в случае опасности?
Денацифікація та демілітаризація України проходить за планом. Жителі Курської області почали жалітися на те, що у них в регіоні проблема із бомбосховищами.
Щоб вирішити це питання, мер Курська запропонував мешканцям самостійно привести до ладу бомбосховища, в яких вони ховаються від обстрілів.
Держава російський народ ніколи не кине.
Имеет смысл дать несколько цифр по общему количеству. У нас в городе порядка 2500 объектов укрытия. Естественно, это большая работа по приведению в надлежащее состояние для того, чтобы было там можно безопасно и достаточно удобно, комфортно находиться. Уважаемые жители, никто также не отменял и проведение субботников, и можно своими силами навести порядок, если ваша управляющая компания не справляется.
Та управляюча компанія в Кремлі дійсно не може впоратися. А місцева влада, ну ось цих регіонів – Курськ, Брянськ, Білгородщина, вона, напевно, настільки повірила Путіну, повірила в його казочки про безпеку та захищеність всієї Росії, що вирішила.
Ну а нащо витрачати гроші на ці всі укриття? Можна ж купити новий будиночок в Дубаї. От навіть з погляду хоча б якоїсь логіки, якщо країна-помилка почала війну проти іншої країни, значить, у них все там має бути настільки добре та готове до цієї війни, що подібних проблем не мало б існувати в принципі.
Але Путін сподівався явно на те, що а раптом проканає. В 2014 році проканало окупувати Крим та частину Донбасу? Проканало. Ну то й зараз, може, проканає.
Проканало ще й як. Жителі Курської області шукають бомбосховища, а на Білгородщині барин-губернатор Гладков сказав своїм місцевим: ви ж політикою не цікавилися, ну то тепер закупайтеся дровами та буржуйками.
На що челядь покивала головою та розійшлася.
Цілями СВО всі задоволені.
Ситуация такая, какая есть. А так, если честно, то есть тоже понимаем, что зима она может быть разная. И дрова готовим, и буржуйки готовим, и генераторы будем покупать. Поэтому, если есть возможность, и вы тоже самое готовитесь, поэтому бог его знает. Но всегда лучше готовиться к худшему.
Готовиться к худшему – філософія сучасної путінської Росії.
А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать? Никак. Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом?
Божевілля та сказ у студії Соловйова набирають обертів, але на цей раз прибацнутий пропагандист пішов проти власного ж міністерства нападу.
Помийний рот не розуміє, чому на Росії досі немає лазерної зброї, хоча гроші на неї виділялися та розробки такі були презентовані.
Лазерна зброя Шредінгера.
Хватит уже, ну невозможно на это смотреть. И хватит заниматься профанацией.
Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть. Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с FPV-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. У нас это где?
А гарне питання. Паралельно із цим обуренням вечірнього сміттєдзвона провели обшуки в заступника міністра оборони Російської Федерації, якого, нагадаю, звинувачують у завданні збитків розміром 1,3 мільярдів рублів. ЗМІ російські казали, що він розкрадав гроші на постачанні сухпайків для російської армії.
Так ось, під час обшуків були знайдені цікаві картини у цього персонажа, на яких фігурує Шойгу як полководець, там є й Тимур Іванов і решта цієї кодли.
Тож, де ці мільярди російських рублів? Де лазерна зброя?
Джедаї обурюються.
У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все? Почему мы не думаем вперед? Калашников, великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы.
А Шойгу й дивився на нові матеріали, на нові підходи, коли будував собі черговий маєток десь на території Росії.
І взагалі, цей фанерний генерал обіцяв Путіну не лише лазерну зброю, він же ж обіцяв ще й роботів, обіцяв танк «Армату», обіцяв дрони передового класу.
Але російські солдати їздять на буханках та на розконсервованій техніці.
Но мы страна великой науки. Ну, давайте уже это воплощать.
Це до Путіна, можливо, Росія, а точніше СРСР, була країною, де були розумні вчені.
А зараз Росія навіть цвяхи сама виробляти не здатна. Які тут лазерні технології?
У нас гвозди импортные, не буду называть страну, догадайтесь трех раз. Мы даже гвозди сами не производим в стране, которая выпускает столько металла.